Як дядько чорта дурив. Був собі бідний чоловік, не мав звідки жити, бо не було в нього ні землі, ні худоби. Пішов він якось у ліс лико дерти, а чорт угледів. Приходить до нього і питає, для чого він це робить. «Буду плести сітки та ловити дідьків», – відповів чоловік. «То й мене зловиш. А ти ж як думав, от тільки не стережися. Не лови мене, я тобі дам бочку грошей. Занеси ж мені додому». Чорт взяв і заніс, питається, коли будеш ловити? Взавтра. На другий день приходить чорт, а мужик уже плете мотуззя. Почав питати, для чого він це робить. Плету сітку на старих дідьків, а молодих і так половлю, каже чоловік. Бачить чорт, що його обдурено, побіг до Люципера. Я вас розсудити не можу, каже Люципер, бо мужик до мене не належить, але дам тобі таку раду. Хто кого перебіжить, того й будуть гроші. Прийшов чорт до мужика і розповів йому про це. Мужик відповідає чортові: є в мене синок, Матвійко. В лісі воли пасе, як ти з ним не збіжишся, то зо мною й не наважуйся. От ідуть вони по лісу. Мужик знав, де заєць мав лігвисько. Підходить тихенько, дивиться, спить заєць. «Матвійко, воли де?» – крикнув мужик. Заєць як вискочить, та драла, а чорт за ним телеп, телеп, але де чортові до зайця? Що ж, каже мужик, не перебігти мого синка. Приходить знову чорт до свого пана та просить нової поради. Котрий котрого переборе, каже пан, того й гроші будуть. Довідавшись про це, мужик каже чортові: який ти дурний, куди тобі зо мною боротися? В мене є в лісі старий мій дідуню, і такий старий, що аж мохом поріс. Як ти з ним не зборишся, то зо мною й не наважуйся. Повів мужик чорта до ліса, в якому знав, де ведмідь має барліг. Мій дідуньо сліпий, нічого не бачить і ні до кого не говорить, його треба зачепити. Візьми трохи попелу в жменю і кинь йому в очі, тоді він розворушиться і буде з тобою говорити. От приходить до барлога, мужик крикнув: «Дідуню, а вийдіть-но!» Ведмідь почув чоловічий голос, зачав бурчати і вилазити з барлога. Тільки вийшов ведмідь з ями, а чорт хвать йому попелом в очі. Ведмедисько як та лапне його лапою, то чорт аж юшкою вмився. Насилу вирвався чортяка од ведмедя, побіг до свого пана знову скаржитися на мужика та просити нової ради. «Яку ж я тобі дам раду, – каже він. – От хто кого передряпає, того й будуть гроші». Йде чорт знову до мужика. «Слухай-но, – каже йому мужик, – ниньки вже не рано, треба десь вийти на плац, щоб люди бачили, як ми будемо дертися. То краще йди додому і відпочинь, бо ти вже й так замучився, а завтра раненько прийдеш та й будемо дертися».
Чорт погодився і поплентався додому, а мужик тим часом подався до коваля і попросив поробити йому на пальці гаки залізні. Крім того, взяв волову шкуру, обшився. На другий день приходить чорт. Ну як, каже, підем, а вже ж підем. От виходять на плац, давай дертися. Чорт, що візьме мужика пазурами, то тільки погладить його по шкурі. А мужик як зачепить чорта гаками, то дере паси від шиї до п'ят. Так чорта здер, що аж шмаття висить. Насилу чортяка вирвався з мужицьких рук і мерщій до свого пана. Ой, біда, каже чорт, гляньте, що він з мене зробив. Змилуйтеся, пане Люципере, дайте мені яку пораду. Либонь, каже Люципер, з мужиком ніхто справи не виведе. Але дам ще таку раду: хто кого переколе, того й будуть гроші. Зачувши таке, іде мужик через тік, бере вила, але чорт, прихопивши списа, не погоджується. Небоже, ти мені дві дірки зробиш, а я тобі тільки одну, ну то міняймося. Взяли й помінялися, приходять до плоту, давай через пліт колотися. Мужик що шпигне, то все чорта в живіт, геть його сколов. А чорт застромив вила в пліт та й не міг далі посунути. Дивиться чорт, що не переливки, покинув і втік до пана. І знову жаліється Люциперу, що мужик його сколов, що не можна в нього видерти грошей. Я ж тобі казав, що з мужиком і чорт справи не виведе, але дам тобі останню раду. Хто кого пересвище, того й гроші будуть. Коли мужик дізнався про це, він охоче погодився. Ходімо до лісу, каже чорт. Прийшовши до лісу, чорт як свиснув, почали верхи на деревах ламатися, як свиснув удруге, дерева з корінням повивертало. Тоді й мужик каже: Ей ні, небоже, я тут не буду свистіти. Коли ти свиснув, з корінням ламало дерева, що ж буде, як я свисну? Я піду додому, в мене хата міцна, все-таки хоч верх зірве, а нас не поб'є. Ходімо, каже чорт. Прийшли додому, мужик і каже: Жінко, позатикай собі і дітям вуха, позав'язуй очі, бо як свисну, то поглухнете і очі вам повилазять. А чорт сів на призбі й каже: Зав'яжи ж і мені. Зав'язав мужик і чортові очі. Узяв гарну довбню і що свисне, то все чорта по голові. Так його свистів, що чорт і дух спустив. Отак у мужика й гроші лишилися, і від того пішла приказка, що мужика і чорт не змудрує.